Хочу сказати, що дуже радію тому, що можу пройти чотири години на сапі або на байдарці і не втомитися, що можу піднятися <laughs> в гори і втомитися, що тріндець. Але я просто пам'ятаю, зараз у нас у групі є діти, є дорослі, і вони вже втомилися, але ми пройшли тільки половину шляху, тобто до, до зупинки, там поїсти, відпочити, і нам такий самий шлях треба пройти назад. І я пам'ятаю, що я два роки назад втомлювалась навіть коли проходила половину половини, і решту <laughs> шляху просто гріб мій хлопець, а я не могла навіть і весло в руки взяти. А зараз мені комфортно, легко, і я вдячна собі за всі, за весь цей шлях, який я проходжу, проходила, що зараз я можу це зробити.